Педагогів з предмету «Захист України» навчали керувати дронами.
Я не вперше керував, можливість мав керувати раніше, але, скажімо так, ось ці дрони, вони більш, скажімо так, якісніше керування ними, також вони набагато чутливіші до того, як ти керуєш. І, ну, скажімо так, якість відео, яку ти бачиш через телефон, вона набагато краща, ніж звичайних дронів.
До триденного навчання долучились вчителі Хмельницької громади. За цей час учасники відвідали теоретичні та практичні заняття на базі Хмельницького інституту соціальних технологій Університету “Україна”.
Дрони діляться так умовно на там, цивільні і військові, да, наприклад, або на ударні і на розвідувальні. Да. Ми зараз оглядали дрони DJI, ось так звані мавіки різних моделей. Вони є цивільними дронами і їх здебільшого використовують для спостереження, розвідки.
Організували заняття після того, як в Міністерстві освіти та науки анонсували оновлення шкільної програми з предмету «Захист України».
Будуть введені в перспективі зміни в програму в плані навчання дітей, учнів старших класів управлінню дронами. Для того, щоб провести ці навчання з учнями на відповідному рівні, потрібно підготовити вчителів предмету «Захист України».
Враження дуже суперові, і я думаю, що в теперішній час потрібно вчитися таких нових технологій, здобувати якби інформацію, навички, і це в майбутньому пригодиться. Вважаю, що потрібно дітям, особливо старшим, тому що є багато дітей, які після закінчення середньої освіти вони йдуть у військові заклади, і їм потрібно ці навики, скажімо, здобувати зі школи.
Едуард Погоржельський додає, нині над оновленням шкільної програми ще працюють. Якщо ж нововведення схвалять, перед тим як навчати школярів, для педагогів планують влаштувати більш розширені курси. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.